Жіноче осіннє взуття сорту Крем плюс Екстра. І дивимось, яка тут краса у нас. Новесенькі. Шкіряні, дивіться. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7 євро за кілограм. Ось така тут краса, дивіться. Шкіряні також. Четвертий пише розмір. Наступна моделька, ботиночки. Замшеві. Ідеальні і неважкі. Вау! Ця моделька дуже гарна, подивіться. Стан просто ідеальний. Замш. Всередині теплі. Каблучок, підошва, все тут добре. Це суто осіннє взуття. Темосезонне, бо попадаються і всередині теплесенькі. Розмір не... А, 39-й, дивіться, які. Спортивні. Наступна моделька, шкіряні ось такі. Зараз я ось так візьму. Ботиночки легесенькі, шкіряні, каблучок. Далі ось така йде моделечка. Також шкіряна, ботиночки. 37 розмір. Ідеальні. Нагадую, що в лоті 20 кілограмчиків. Ціна за кілограм 7 євро. Або 6500 гривень за 20 кілограмчиків за цей лот. Крутезний. Вау, ці дуже гарні. Зараз покажу вам. Ось ці дуже. І вони легесенькі, замшеві, на танкеточці. 37 розмір. О, дивіться, яка краса тут. Дуже гарні, замшеві також. Каблучок, набоїчки, все це тут є. Вони нові, 39 розмір. Наступна моделька. Ось такі ботиночки замшеві. Легесенькі. Далі у нас ідуть ось такі ботиночки на тракторній підошві. Вони нові. Дивіться, гарні, замшеві. Це екстра плюс крем сорт. Осіннє взуття Швейцарія. Дивіться, яка тут краса. Взуття повністю відповідає сорту. Наступна моделька шкіряна.
Далі ботиночки. Вау! Прикольні, дивіться, які. Шкіра тут в гарному стані. 38 розмір. В лоті 20 кілограмчиків. 6500 гривень за цей лот. Або 7 євро за кілограмчик. Ось такі ботиночки шкіряні. Наступна моделька. Замшеві йдуть. Танкеточка. Новесенькі. Крутезні. Далі ось такі лакові, легесенькі. Наступна моделька. Замшеві. Тут зі стразиками. Йдемо далі. Вау! Оці дуже гарні. Мені подобаються, дивіться. Вони легесенькі, крутезні. Це суто жіноче взуття. Осіннє. Осіннє, демосезонні, ось такого плану. Ботиночки. Замшеві. 40-й розмір. Далі у нас ідуть ботиночки також шкіряні сірого кольору. Тут з ремішочком. Невеличкий каблучок. 39 розмір. Наступна моделька замшева, легесенька. 39 розмір. І остання моделька йде ось така. Нагадую, що це жіноче осіннє взуття Швейцарія. Крем плюс екстра сорт. Ціна 7 євро за кілограмчик. Чекаємо ваших замовлень.